Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Без 5 хвилин осінь. Через тиждень у нас завершиться таке довго бажане, таке пекельне у всіх розуміннях цього слова літо. Але все одно з ним не хочеться розставатися, хочеться, щоб літо тепле було завжди. Ну, але що поробиш? Осінь йде, і, як кажуть, у природи немає поганої погоди, ми маємо готуватися до осені, до зими, до холодів, а готуватися в гарній, чудовій компанії завжди цікавіше. Але спочатку я хочу привітати вас зі святом. Це відео ви побачите трішечки пізніше, ніж я його знімаю. Але сьогодні в мене свято, і не лише в мене. Сьогодні свято у моєї країни. Сьогодні моя нене стала на один рік дорослішою. Сьогодні День Незалежності, і я всім вам бажаю бути вільними, незалежними українцями в своїй душі і в своїй країні. І щоб нарешті ви дочекалися цього гарного слова «перемога», щоб нарешті здійснилася наша велика, загальна бажана мрія, щоб було мирне небо, щоб наші діти росли в щасливій, мирній, вільній країні. Будьте щасливими, будьте здоровими, будьте вільними. Хай здійсняться ваші всі заповітні мрії. Я вас запевняю, ми перемагаємо і все буде Україна. Вірте в це, обов'язково вірте і допомагайте нашим воїнам, нашим хлопцям, які наразі віддають усе саме цінне, що в них є, це життя, за нашу волю і нашу незалежність. Ну, а сьогодні в мене ще одна подія – це вступ в спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Це вже втретє я приймаю в ньому участь. Цей спільник організувала дві чудових україночки-рукоділочки, блогери. Це Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля» і Ліна Сергієнко з каналу «Мій творчий простір». На жаль, в цьому році Ліночка з технічних причин зійшла з дистанції, але я думаю, що вона вже зовсім скоро набереться натхнення і долучиться до нас, до нашої чудової компанії. Якщо ви ще не з нами і не знаєте, що це за спільник, я внизу в інфобоксі залишу посилання на відеозапрошення від Марусі. Обов'язково пройдіть, ознайомтесь, і ще у вас є час долучитися до нашої спільноти. Так, в цьому році Маруся зробила ще декілька гарних номінацій. Взагалі, це дуже затишний, чудовий, такий, знаєте, домашній Спільний проект, в якому дозволяється брати розпочаті процеси, завершувати в ньому і щось новеньке розпочинати. І є дуже багато спонсорів, які будуть нагороджувати за своїм смаком учасників. Вже нас близько 40 учасників, здається, може і більше. Тому посилання на всіх дівчаток, на спонсорів, на хештеги я, як завжди, залишу на організатора, на Марусічку, я, як завжди, залишу під відео в інфобоксі. Проходьте, подивіться, чим саме починають дівчатка цей спільний проект. В цьому році Маруся робить три подарунки для дівчаток, які приймають участь в усіх номінаціях і мають в них готові роботи. Я люблю отримувати від Марусі подарунки, вони в неї завжди такі цікаві і різноманітні, і тому я, як азартна людина, обов'язково прийму участь в усіх номінаціях. Я не фартова, я впевнена, що я рандомно не виберусь переможцем, але, знаєте, азарт така штука, що він тебе ось ззаді таким хлистом так підганяє, і ти так швиденько, так борзенько на всіх чотирьох завершуєш якісь свої процеси або щось новеньке розпочинаєш. Тому я просто залюбки, залюбки прийму участь у всіх чотирьох, тим більше в мене і на сьому номінацію, <laughs> напевно, вистачило. Так, ми розпочали ще 19 серпня, я трохи запізнююсь, і завершення цього спільника в нас буде 13 жовтня. Я думаю, що ще є час, хоча б на якісь невеличкі процеси, але завершити або розпочати. Так, я вам буду про кожну номінацію розповідати окремо і буду показувати вам як розпочаті процеси, так і те, що я планую розпочати. Перша номінація стосується наших діток. Це номінація має назву «Діти то наші квіти». І в цій номінації з розпочатих процесів в мене поки що нічого немає, але я планую. Першим, що я планую розпочати, це буде сорочка для мого меншого онука. Я нещодавно в'язала йому літню гачком, така класна була з рукавчиками, з гудзиками, з комірцем. І доня попросила зв'язати щось у дитсадочок, таке, щоб було не сильно жарке, але щоб можна було одягати, і светра не потрібно було. Тому було вирішено зробити сорочку спицями з ось такої нитки. Gazzal Baby Cotton XL, 105 метрів в 50 грамах. Гарна чудова ниточка з гарним складом, напівбавовна. Буде з довгим рукавом, з манжетами, з комірцем, з гудзиками і, можливо, буде ще й карман. Не впевнена, але таке.
Другим процесом, який я хочу розпочати, це будуть пінетки дитячі. В мене нещодавно народився внучатий племінник, козачок Гордійко, йому скільки там 5 місяців, здається. І я хочу йому зв'язати пінеточки з ось цієї пряжі. Колись я йому в'язала зайчика, і ця ниточка йому дуже подобається, він накривається так нею, <laughs> цим зайчиком. Тож я вирішила йому зробити пінетки. Пінетки-зайчики будуть. Класні будуть пінеточки, такі затишні, молочного кольору. Хотіла ще йому шапульку таку зв'язати, але то вже, можливо, вже в наступному якомусь спільному проєкті ще пледа хотіла була зв'язати. Ну, побачимо. Це два процеси, які я беру у першу номінацію. Можливо, буде ще щось третє, то я вам потім згодом розповім. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». В цій номінації ми в'яжемо вироби дорослі, плечові, напевно, лише. Тому я беру першим процесом, це моя павутиночка Лавлі з махеру. Ось на такій відстані вона в мене знаходиться. Ось така класна. Я думала, що мені лише темно-синій пасує, а мені пасує все. Як у мене колись одна знайома тітонька казала, на мене хоч тряпку полову одінь, я буду красуня. <laughs> Я жартую. Так, ось такий павутиночка така з кідмахеру 1000 метрів на 100 грам і бамбукові спиці номер 4. В цій же номінації я беру до роботи своє пончо, біле пончо. В мене є вже одна половина, потрібно робити другу половинку. Це ниточка, яку подарувала мені, до речі, Маруся. Ярнарт Супер Меріно, класна нитка, неубиваема, 25 вовни, 75 акрилу, і вона просто бомбезна. Ще одна половина ось так береться, там пришивається, ну потім все вам покажу. <laughs> Така класна, класне таке пончо. Я дуже мріяла про нього, його дуже затишно одягати в таку, знаєте, золоту осінь, як кажуть. Так, це те, що в мене з розпочатих, те, що я хочу розпочати. Першим процесом, який я хотіла б розпочати, це давно омріяна, давно така давнішня мрія, це довгий кардиган, ниже попи, такий, знаєте, щоб він був на гудзиках, з карманами, з поясом, без усіляких харанів, без кос, без нічого, такий Звичайний, простий, який можна і вдома, і в люди одягнути, класний, щоб був кардиганчик. Є в мене ось така ниточка Yarnart Milano, це мені подарувала колись Оксаночка. Тут 130 метрів на 50 грам, тобто 260 метрів на 100 грам, вона трошечки затонка, буду щось шукати їй у компаньйона і буду в'язати. Класна нитка, дуже гарний склад. Зараз скажу, 64 акрилу, 8 віскози, 8 альпаки і 20 вовни. Тож сюди щось ще додам і буде кардиган. Сподіваюсь. Ще одним процесом, який я заявляю, це також омріяний процес мого чоловіка. <laughs> Бо він каже, я в тебе як сирота, всім в'яжеш, один я <laughs> ходю в дрантях. В нього є багато в'язаних речей, а от кардигана в нього немає, до речі. І ми вирішили, що я також йому зв'яжу кардиганчика на гудзичках, можливо, з карманчиками, можливо, з поясочком, як він забажає. Є в мене така світлинка, яку він вибрав сам, виставлю вам її. І маю ось таку ниточку. Класна ниточка, ця ниточка подарована мені Ларисочкою, моєю в'язальною подружкою з каналу Різнокольорова мозаїка. І це дуже гарний склад, і артикул називається Ecologico. І, до речі, в цьому складі є ниточка, яку я б хотіла спробувати, і вона в мене є в Бінго. Склад 50 вовни, 40 бавовни і 10% буретного шовку. От саме буретний шовк я ніколи не в'язала, тож я хочу його спробувати. Ниточка 300 метрів на 100 грам, трошечки тонкувата, як для такого чоловічого кардигану, тому я буду сюди щось додавати, можливо, якийсь мериносик, можливо, додам ще махер, в мене є махер на шовку, і, напевно, сюди додам, щоб був хоча б 200 метрів зробити на 100 грам, щоб вистачило, бо я також хочу йому зробити довгенький, а він у мене мужчинка не маленький, такий, як треба, тому треба, щоб вистачило. Так, це в нас був номер 2. Номер 3. Зігріємо ручки і ніжки. Все, що стосується ручок, ніжок, шийки, голівки, всі аксесуари, які можна одягнути на себе, сюди входять в номінацію. Я беру з довготривалих процесів свої <laughs> зелені мітенки. Вони в мене чомусь так не хочуть в'язатися. Я не знаю, чого я їх так не хочу в'язати. Можливо, через те, що колір такий військовий, знаєте, оливковий. Але ця нитка дуже класна. Це Вікторія Панда, 200 метрів в 50 грамах, тоненька, тепленька, саме те для мітиночок.
Отже, в мене вже, як бачите, вив'язаний отвір під пальчик. До речі, в мене такий цей раз індийський клін, тільки ось тут додавання йдуть, тут немає, бачите, пустенько. І це будуть пальчаточки до ось другої фаланги, чи це яка? Перша? <laughs> Звідки їх рахують? Перша, друга. Ну, отже, до нігтиків будуть у мене пальчатки. Цей палець буде повністю закритий. Тут буде доєднана ще карманчик-рукавичка, яка буде на гудзичку. При необхідності вона буде закриватися, якщо не треба, вона буде. І ця рукавичка буде, напевно, на ній буде совушка. Я вже такі колись в'язала для своєї доні, тому хочу й собі такі. Вони, до речі, класні. При сильному холоді можна подвійно одягнути, а якщо так прохолодно, то можна лише мітинками носити. І планую ще зв'язати своїм онукам шкарпетки. Одному 10 скоро буде онукові, другому 4,5, тому шкарпетки їм, в них вони просто горять. Ось такі два моточки маю. Напевно, Оксаночка мені дарувала, хтось з дівчаток <laughs> дарував мені цю чудову ниточку. І це будуть звичайні шкарпетки з п'яткою бумеранг. І в компаньйона на мисок п'ятку і резинку я беру Alize Superwash темно-синього кольору. Ось такі будуть шкарпетки. Двоє, дві пари. Так, з третім пунктом розібралися. Четвертий пункт. І оселя вбралася в багряне намисто. Вже з назви зрозуміло, що тут ми робимо декор для нашої оселі, але в цьому році Марусечка додала сюди ще іграшки і додала сумки. Так, що і в мене зараз на гачку? На гачку в мене є сумка ось така. Це буде сумка-вишиванка. В'яжеться вона гачком з чудової пряжі Alize Diva Plus. Ось уже половина сумки вив'язана, ще потрібно половину. Висота буде десь сантиметрів 35. І по ній буде йти вишивка червоно-чорна з ось такими акриловими нитками. Я колись вишивала свою чорну сумку братчиками, анютині глазки, так? Дуже класно. А ця буде в мене, напевно, з калиною. Щось таке. Ну, ще не знаю, який малюнок буде, але щось таке червоно-чорне буде. Я ще не знаю, можливо, лише червоне буде. Ну, побачу, який малюнок мені там в душу впаде, такий і буде. Так, в цій же номінації я беру ось дівчинку з соняхами по майстер-класу Галини Веремеєнко. Тут мені треба завершити сарафанчик, лямочки з кишеньками, зробити їй голівку, зробити їй прикраси і оздобити її. Так, далі в цій номінації я планую зв'язати гарбузика, бо у всіх дівчаток гарбузики є, ну, звичайні, як гарбузики, да? А в мене гарбузик незвичайний, в мене гарбузик ось такий.
Цього гарбузика я в'язала, до речі, здається, минулого року чи позаминулого в цьому ж спільному проєкті Вернісаж осінніх барв. Це в мене така черепашка Пашка, бачите, які в неї жолуді на голові такі. І в неї є ось така подружка, яка з нею ж мандрує світом. Це натуральний равлик, але він був вже не живий. Я не вбивала його, <laughs> чесно. Я його знайшла в парку, він вже був, ну, напевно, господар його залишив, знайшов собі гарніший будиночок. Тому було вирішено зробити ось такого равличка, подружку для моєї черепашечки. Ось такий гарбузик у мене є, але я хочу такого ще гарбузика, як ото можна було для декору покласти на фотозону, зрозуміло? Ну, отже, щось таке хочу. Я вже приблизно на Пінтересті собі такі ідеї познаходила, тому буду їх в'язати. Так. І також в цій номінації я беру до завершення іграшку зайченятко. У мене є верхні лапочки, треба в'язати далі. Я його в'яжу ось такої пряжі Alize Softy. Ось тут ось виставлю світлинку першого зайчика, хлопчика, а це зайченятко буде дівчинка. П'ята номінація називається «Із кожною осінню я розквітаю знову». В цій номінації ми робимо будь-які процеси, які не стосуються в'язання. Все, що можна робити руками, але не в'язати. І я з готових робіт в цю номінацію беру метрику, мені потрібно її завершити ось на такій стадії. Я її планувала до 20 серпня завершити, до річниці весілля моєї доні, але не встигла. Вже готова перший братик менший, другий тут треба завершити і ще зробити йому іграшку. Ну і оздобити її в багетній майстерні, в рамочку, щоб було все гарненько, бо я люблю, щоб було все красиво. Це з тих, що в мене розпочаті, і я ще хочу розпочати два процеси в цій номінації. Це будуть двокольорові браслетики. Ось такі. Вони плетуться методом макраме. На моєму каналі є декілька майстер-класів, як робити ось так двосторонні, як робити разом двокольорові. Отже, я залишу внизу в описі під цим відео посилання, якщо вам цікаво, проходьте, в'яжуться, плетуться дуже легко. Мені потрібно їх зробити багатенько. Я хочу для всієї своєї родини наплести таких браслетів, бо моєму браслету вже більше 2 років, бачите, він в якому стані, вже такий він, ну, геть, геть поганенький.
Тому мені треба поплести собі, чоловіку, дітям, ну і там декілька зробити на подарунки. Можливо, хлопцям поплету, в посилки покладу. Ну, отже, багато треба цих браслетів. І ще хочу, в мене є така мрія, давня мрія, і я за неї вже якось забулася була, а нещодавно, подивившись відео Наталочки з каналу «Хобі у кошику», я знову захворіла цією ідеєю і згадала, що якось я вже дуже давно не брала в руки шашки. Ой, вибачте, <laughs> бісеру. Я хочу зробити собі ларіант. Ларіант – це такий дуже довгий шнур, в'язаний бісером. Ось приблизно ось такий шнур в'яжеться. Він має бути гнучким, ось такий. Бачите, він зав'язується ось так і тримає форму. Ну, отже, його в'яжуть там, напевно, метри два, а може і більше, ось такого шнура. Він одягається на шию, він не з'єднується у коло, він не жгут. В нього вільні кінці, і на цих кінцях ідуть дуже гарні кінцівки. Там і виноградні грони можна робити, і листячко осінні. Варіантів дуже багато. Отже, його вішають на шию або нанизують у декілька рядів, або можна покласти одною ниткою, зав'язати на вузол, або можна цей вузол якось гарно зав'язати збоку. Отже, варіантів цього ларіанту дуже багато, і я дуже сильно хочу зробити собі такого ларіанту на моє синє пончо. От туди просто воно проситься дуже сильно. Ось такий ларіант, і дуже сильно хочу зробити собі жгута такого товстячка, щоб можна такий, наступний рік у нас рік зміючки, тому щось таке в кольорах змії я дуже сильно хочу. Ну і раз уже пішла така п'янка, як кажуть, я хочу похвастатись своїми виробами, які в мене колись в'язалися давненько, напевно, років 10-13 тому. Я колись робила собі ось такий набір, таке кольє. Воно тут іде на тросику такому, на пам'яті, тросик пам'ять. Жгутики такі, бачите, камінчики, ось такі кульки оплетені бісером. До нього йшов комплект браслет, такий потрійний, бачите, також він іде на проволоці. Ось такий браслет. Також тут оплетені бусини, не дуже сильно гарно видно, засвічує. Я попробую висвітлити відео.
Так, ось такий. І в мене ще колись в'язався ось такий з камінчиками Сваровським. Блін, як же ж вам показати його? Так, напевно, подалі, щоб я стояла. Ось такий. Він іде на отакому каркасі. Це тут от відкручується оце, і його можна знімати, одягати. Ну і родзиночка моєї колекції, на жаль, онук трошечки порвав її. Вони дуже люблять бавитися моїми прикрасами, постійно дивляться на них. І це родзинка моєї колекції, це кольє Мілен Фармер. Ось така краса. На жаль, я жодного разу його не одягнула. Нема просто куди. Тут потрібно мати якесь таке гарне вбрання, чорне, таке, знаєте, маленьке чорне плаття таке. І декольте, щоб, напевно, було гарне. Ну, ось так якось. Бачите? Така краса. Колись таким займалася. Похизувалася вам. Так, ну отже, планую розпочати ларіант. Ще не знаю, якого він буде кольору, може синій, може якийсь інший колір. Отже, п'ятим пунктом сказала. І шостий пункт – це тепло для захисника. В цій номінації ми в'яжемо все, що стосується захисту наших хлопців, наших котиків, які на даний момент віддають саме найцінніше, що в них є, це здоров'я і життя. І ми маємо допомогти собі виборювати нашу незалежність, в'язати для них, щоб їм було затишно, тепло. Це не обов'язково має бути на фронт, це може бути і адаптивний одяг у шпиталі, це не обов'язково в'язання, це може бути і шиття. Отже, в цю номінацію я показую вам лише один моток, але це не обов'язково саме з цього. Будуть в'язатися шкарпетки хлопцям для сну і в берці з пряжі ось такої северянки. До речі, хто хоче допомогти мені хлопцям в'язати шкарпетки, в мене ще є три мотки синіх і три мотки темно-сірих по 200 грам в пасмі, 500 метрів тут на 200 грам, тобто з однієї пасми виходить дві пари шкарпеток. На осінь я буду знову ж таки відсилати хлопцям на напрямки на фронт посилки і туди вкладати шкарпетки. Наразі в мене взагалі їх майже немає, цих шкарпеток, ну, на одну посилку лише. Якщо у вас ще є бажання, я вам надсилаю ниточку, ви мені потім присилаєте шкарпетки, і ми ваші шкарпетки кладемо хлопцям у посилки.
Або якщо у вас немає можливості в'язати, а ви хочете допомогти нашим хлопцям на фронті або у шпиталі, внизу під цим відео в інфобоксі я залишу посилання на конверт Приватбанку, донати на потреби ЗСУ. Ці кошти ми витрачаємо на закупівлю сухих душів, ну, все, що потрібно на фронті, вологі серветки, одноразовий посуд, їжа, смаколики, одяг якийсь. У шпиталі ми закупаємо пелюшки, ми закупаємо все-все потрібне. Тож, якщо у вас є можливість і є бажання, ви можете задонатити на конвертик гроші, які ви знайдете посилання на цей конвертик внизу під цим відео в інфобоксі. Слабенько йде збір, дуже слабо, я не можу зрозуміти чому. Ну і якщо хочете, можете стати спонсором мого каналу. Це також ці кошти йдуть на допомогу Збройним силам України. Ці всі ваші спонсорські гроші потім будуть використані на транспортні послуги для пересилки посилок на фронт. Ну і також до шкарпеток я додаю ще адаптивний одяг в шпиталь. Це шкарпетки адаптивні, починаються холоди, треба хлопцям утеплювати їхні ноги. Дуже багато хлопців зараз з апаратами, дуже багато. Це просто душа розривається дивитися на хлопців з цими апаратами, з ампутованими кінцівками. Ну, це таке. Отже, буде адаптивний одяг, напевно, буде якесь пошиття, подушки, можливо, ще щось будемо шити, можливо, футболки якісь адаптивні, або ще щось будемо. Ну, отже, сюди я також додаю в плани ось це все, що я зараз озвучила. Ось такі плани в мене на ці неповні 2 місяці. Плани як у Наполеона. Я сподіваюся, мені вдасться хоча б щось завершити. Я, як завжди, сильно багато планую, але я завжди кажу, обов'язково ставте собі високі планки, обов'язково плануйте дуже багато, бо якщо ви будете заплануєте лише 2, то ви один зробите, так? А якщо ви заплануєте, як у мене скільки? 17. 17 пунктів, то ви зробите, ну, якщо половину, то це вже немало, правильно? Тож плануйте багато, ставте собі великі планки, обов'язково допомагайте нашим воїнам ЗСУ, обов'язково утеплюйтесь, носіть маски. Зараз починається знову ця болячка. І ще кажуть, що буде ще сильніше, кажуть, що зима буде холодніше. Обов'язково утеплюйте себе, бережіть себе і ваших близьких, обов'язково бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. І я розумію, що не усюди є можливість заховатися, добігти десь до схованки, дві стіни. Обов'язково бережіть себе, будь ласка, ви мені потрібні живими і здоровими.
Все, я сподіваюся, у нас все вийде дов'язати. Я вам бажаю теплої, мирної, тихої осені. Я вам бажаю здійснення усіх ваших заповітних мрій. Бажаю вам міцного-міцного здоров'ячка, побільше сонячних ранків теплих, щоб все у вас все вдавалося. Як я вже сказала, ми почули довгоочікуване слово «перемога», дай Боже. І ми з вами зустрінемось в рамках цього спільного проєкту. Ми будемо зустрічатися в усіх спільних проєктах, які у мене будуть виходити на моєму каналі. Я буду залишати обов'язково посилання на всіх учасників цього спільного проєкту. Обов'язково будуть хештеги прописані. Ви зможете мене побачити по хештегам, якщо будете проходити. Ну, а якщо не будуть входити весь список, то я буду закріплювати його в першому коментарі обов'язково, бо нас вже дуже багато, я вже не знаю скільки в цьому спільному проєкті. Тож не загубіть мене, підпишіться, якщо я вам цікава, натисніть на дзвіночок, щоб не загубити. Кожен нове відео у вас буде висвітлюватися в рекомендаціях. Люблю вас, обожнюю, цілую вас. До побачення. З вами була ваша Олена. Бувайте!